Я вітаю вас, мої хороші! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття. А про що саме, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Вгору вниз, вгору вниз, чудовіз мене повіз. Зайду у кабіну, він за мить долине на найвищий поверх, ні до чого сходи. Так, правильно, це ліфт. Що ж таке ліфт? Яким є його призначення? Ліфт – це підйомна машина зі спеціальною кабіною для вертикального переміщення людей або вантажів. Є ліфт внутрішній, він розташований усередині будівлі, а є зовнішній, він рухається по будівлям зі сторони вулиць. А ось так виглядає ліфт на промисловому підприємстві. У багатоповерхівках є ліфти. За допомогою ліфта можна дістатися будь-якого поверху. А у ваших будинках є ліфт? І чи знаєте ви, як правильно ним користуватися? Як правильно викликати ліфт? Які кнопки дозволяється натискати в ліфті? Як обрати для натискання правильну кнопку? Діти, кожний номер кнопки відповідає певному поверху. Який потрібен поверх, таку кнопку і слід натискати. Що необхідно зробити, перш ніж увійти у ліфт? Треба переконатися в тому, що є кабіна ліфта. Трапляються випадки, коли двері ліфта відчиняються, а самої кабіни немає. Давайте запам'ятаємо деякі правила користування ліфтом. Не можна заходити самому в ліфт. Якщо ліфт зупинився між поверхами або вийшов з ладу, не намагайтесь вийти з нього самостійно. Тобто не відкривайте двері руками. У цьому випадку слід просити допомоги, стукати, кричати, привертати до себе увагу. Ні в якому разі не заходити у ліфт з незнайомими чи підозрілими людьми. Не пустувати у ліфті. Пам'ятати, ліфт – це не місце для розваг. Це не спортивний зал і не художня майстерня. Користуватися ліфтом необхідно лише за необхідності, адже ходьба – це здоров'я. А ви, діти, молоді та активні, тому тренуйте свої м'язи, піднімаючись та спускаючись сходами. Отже, чи можна дітям самим їздити у ліфті?
У ліфті можна співати, танцювати та просто так галасувати? У ліфті можна кататися цілий день? У ліфті, як на ракеті, можна полетіти у космос? У ліфті можна гратися у піжмурки? Правильно, усі відповіді на ці запитання – це ні. Не можна. Діти, ми сьогодні добре з вами попрацювали. На цьому ми закінчимо. Я бажаю вам усього найкращого. До побачення!